Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий народний автомобіль Renault Megane 2018 року випуску з автоматичною коробкою передач, з дизельним двигуном, з пробігом всього лише 178 тисяч кілометрів. Автомобіль йде, в принципі, в базовій комплектації, тому ціна на нього буде прям дуже хороша. По оптиці стандартна лінзована передня оптика галогенна з LED-ходовими вогнями. Автомобіль йде в базовому, в такому, ну, фірмовому, можна сказати, їхньому сірому кольорі. Дуже прикольний колір. По салону електропакет з електрорегулюваннями і підігрівом дзеркал. По салону у нас шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, LED-панель, 178 тисяч пробігу, ручник звичайний, маємо круїз-контроль, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з навігацією, CarPlay тут є, якщо не помиляюсь. Та й в принципі все. В принципі, все. Ключика маємо два. Коврики, до речі, резинові, всі хочуть резинові коврики. Ззаду, ну там можна трошки підсунутися ще, типу, бо я так знімав цей. Ну, то Меган як Меган, нічого в ньому особливого нема, просто звичайна, дешева, комфортна, економна, що найголовніше, машинка. Так, ззаду оптика в них, в принципі, LED стандартна, гарна, мені подобається. Багажник великий. Маємо аптечку, маємо ще маленьку аптечку, маємо молоток, якщо комусь треба. Так, запаска, домкрат. Повноцінна, до речі, повнорозмірна запаска, не докатка. Ззаду тут ще щось потайні, якісь склади. Так. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він повністю розмитнений, сертифікований. Ціни на нього я вам не скажу, бо я не знаю. Нагадаю, це 2018 чистий рік, 178 тисяч пробігу, 1,5 дизель на автоматі. Тому слідкуйте за нашим сайтом, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі цікаві відео. Всім па-па.